Вітаємо вас. Україна нарешті визначилась, принаймні офіційно, що для неї Росія є країною-агресором. Важко сказати, наскільки таке рішення нинішнього тижня Верховної Ради буде доленосним. Здається, наш північно-східний сусід має якесь майже сакраментальне значення. Майже рік, як він відібрав у нас частину території і є відповідні чином надалі. Про війну та сподівання останнім часом саме цьому присвячена наша програма. Не стане винятком і 907 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі. Як Полтавщина розпочала життя у режимі підвищеної готовності? Війна з графіті, хвороби та сміливість, весняно-польові турботи, весняно-польові турботи, вчителі вчиться, протекційний фонд та сьогоднішній з приводами між російським та іншими ринками, полтавська промисловість у пошуках нової джерел прибутку. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про підвищену готовність.
У неділю 25 січня, коли в Україні було оголошено жалобу за загиблими мирними жителями Маріуполя, який вороги обстріляли із важкою зброєю, у Полтаві невідомі вкотре позбиткувалися над пам'яттю Героїв Небесної Сотні. Осквернили нацистською свастикою стелу навпроти обласної державної адміністрації та паркан біля аграрної академії, розмальований патріотичним графіті. 26 січня постраждалим від теракту маріупольцям за ініціативи Полтавської обласної державної адміністрації рятувальники спільно з волонтерами області зібрали та відправили гуманітарну допомогу – харчі, ліки та будівельні матеріали. Всього близько 8,5 тонн гуманітарної допомоги. Загалом Полтавська область для жителів Донеччини та Луганщини вже передала більше 200 тонн гуманітарної допомоги. Цього ж дня голова обласної державної адміністрації Валерій Головко зустрівся з силовиками, керівниками районів і галузевих департаментів області. Він дав завдання до 1 лютого вирішити всі проблемні питання щодо повноцінної організації роботи загонів самооборони у районах і містах області та допомоги військовим комісарам на місцях завершити процес мобілізації. Окрім того, 27 січня на Полтавщині створили регіональний штаб із надзвичайних ситуацій, уповноважений сформувати економічний, мобілізаційний та харчовий резерв краю. Це допоможе у разі надзвичайної ситуації, адже саме через відсутність таких запасів Маріуполь нині потребує гуманітарної допомоги.
26 січня у Полтавському літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного відбувся круглий стіл «Рицар, вчений, дослідник української ідеї Петро Ротач». Присвятили його 90-й річниці від дня народження нашого земляка, письменника і літературознавця. А у Полтавському музично-драматичному театрі імені Гоголя цього дня відбулася прем'єра вистави «Мить життя» за п'єсою американського драматурга Торнтона Уайлдера «Наше містечко». Глибокий психологізм і реалії сьогодення плюс місцевий колорит – такий рецепт вистави. 27 січня відбувся фінал ювілейного 20-го обласного конкурсу «Учитель року 2015». У ньому взяли участь 25 вчителів Полтавщини. Всього ж за вихід у фінал у міських та районних етапах конкурсу змагалося 87 педагогів. На базі Полтавської загальноосвітньої школи номер 34 фіналісти змагалися у майстер-класах у 5 номінаціях: українська мова та література, правознавство, хімія, образотворче мистецтво та класний керівник. А також представили журі власні веб-сайти. 28 січня за дорученням прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка у Полтаві перебував голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський. Разом із головою обласної державної адміністрації Валерієм Головком він в першу чергу оглянув спеціальну техніку рятувальної служби області, насамперед звернув увагу на її здатність бути використаною за призначенням. Головного рятувальника країни зацікавили новітні розробки полтавців, зокрема квадрокоптер, який можна застосовувати для пошуку людей, обстеження об'єктів та осередків можливих надзвичайних ситуацій чи подій. Сергій Бочковський відзначив, незважаючи на те, що більшість техніки полтавського гарнізону застаріла, але завдяки зусиллям рятувальників вона цілком боєздатна. 29 січня у Полтаві попрощалися із бійцем 95-ї бригади Денисом Синюком, який загинув 26 січня під час мінометного обстрілу, захищаючи Донецький аеропорт. Відспівали 21-річного загиблого героя-кіборга у храмі Віри, Надії, Любові. Домовину з його тілом привезли 28 січня пізно увечері бойові побратими. У полтавця Дениса Синюка залишилася мама та молода дружина. Весілля вони зіграли у жовтні минулого року. Поховали нашого земляка на алеї героїв на міському кладовищі. 30 січня в обласному управлінні міліції представники ЗМІ продемонстрували новітню зброю, яка вже є на балансі обласного МВС і яка незабаром потрапить у зону проведення антитерористичної операції на схід України. Новітні зразки українського виробництва державного підприємства «Науково-виробниче об'єднання «Форт» Міністерства внутрішніх справ України. Цього ж дня громада Полтави ледь не зірвала пленарне засідання 47-ї сесії міської ради. На засідання без реєстрації зайшло більше 10 чоловік, які представлялися учасниками АТО. Вони вимагали від міського голови Олександра Мамая віддати розпорядження про надання їм земельних ділянок у міському селищі Вороніна. Також представники громадськості вимагали від міської ради ухвалити звернення до міжнародних організацій з приводу визнання так званих ЛНР та ДНР терористичними організаціями, а Російську Федерацію країною-агресором.
За звернення до світової спільноти проголосували лише 20 депутатів. Решта обранців спільно з міським головою від волевиявлення утримались.
26 січня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк оголосив про рішення Кабінету міністрів, згідно з яким затверджується режим надзвичайної ситуації на територіях Донецької та Луганської областей і режим підвищеної готовності на всій території України. Прем'єр одразу ж застеріг не плутати з надзвичайним чи військовий стан, який встановлює Верховна Рада. Щоправда, він не приховує, що спеціальні служби тепер працюватимуть, що називається, 7 днів на тиждень, 24 години на добу. Урядовий крок за кілька годин мав відгук у регіонах України. Того ж самого дня голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко зібрав термінову нараду з приводу підготовки до режиму підвищеної готовності. На ній обговорили конкретні кроки підвищення цивільного захисту полтавців та контролю за дотриманням правопорядку в області.
Те, що відбувається сьогодні в Маріуполі, не дай Бог, воно перекинеться далі. А хто живе ще в ілюзії якоїсь, то я можу з собою запросити в ту зону, я буду їхати на наступному тижні. Щоб всі опустилися на землю і подумали про те, що війна не відбувається тільки в Маріуполі, а що відповідальність сьогодні і тут, в центрі України. Так і настрої в районі чи в місті.
Наскільки будемо підготовлені до надзвичайних ситуацій, настільки й вдасться зберегти правопорядок на Полтавщині, зауважив голова облдержадміністрації Валерій Головко на нараді із силовиками, керівниками районів та галузевих департаментів.
І те, що сьогодні робиться по виділенню і коштів, і забезпечення правопорядку, і патрулювання в місті. Бо ви сьогодні головна діюча особа у ваших повноваженнях і в ваших межах.
Обласний військовий комісар Борис Павлов доповів, що розпорядження про формування загонів оборони було ще у липні 2014-го.
Голови районних державних адміністрацій безпосередньо керівництво здійснюється військовими комісарами. Спілкуючись з громадськістю.
Проте до цього часу майже у всіх районах є недопрацювання.
Я вас не бачу на телевізорі, я вас не бачу на шпальтах газет, я не бачу з роз'ясненими якимись там виступами перед вашими громадами.
Найпоширеніші – це те, що не визначені та не обладнані кімнати для зберігання зброї, місць для особового складу, не визначено організації, які відповідають за харчування.
Не тільки тут строїться політика всій області.
І усунути всі ці недоліки керівники районів повинні уже до 1 лютого, дав розпорядження Валерій Головко.
І не тільки я буду сьогодні спілкуватися з громадськістю, вислуховуючи ті негаразди, які сьогодні відбуваються в містах. Це не просто статистика, що каже сьогодні військовий комісар. Це є сьогодні вимога президента, це є вимога уряду, і за це буде повна персональна відповідальність кожного очільника на містах. Але правильно сказав Олександр Федорович, сьогодні проблема і біда у нас одна.
Вулиці населених пунктів в області нині щодня патрулюють 700 правоохоронців, до 50 військових та майже 150 членів громадських формувань, доповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника обласного управління Міністерства внутрішніх справ Андрій Балонь.
Я сьогодні уникаю будь-яких питань, пов'язаних з політикою. Але я буду дуже жорстко питати з вас за те, що не було зроблено в забезпеченні.
Одним з реальних резервів, які ми ще не зможемо долучити до цієї роботи, це є громадські формування, небайдужі громадяни, власники вогнепальної чи травматичної зброї. Згідно наших обліків, по області зареєстровано майже 35 тисяч власників вогнепальної зброї. З власниками зброї проводиться вже в даний час роз'яснювальна робота, спрямована на їх залучення до патрулювання населених пунктів.
Тому що силами однієї міліції, не в змозі вони забезпечити цей правопорядок. Тому виникає сьогодні потреба В утворенні цих загонів самооборони, підпорядкованих міліції. І друге, все ж таки нам необхідно модернізувати цю систему відеоспостереження, яка сьогодні чи відсутня, чи яка існує на такому рівні, що взагалі майже її там немає. І тут я хотів би до вас звернутися з проханням, щоб ви так станеться на наступних сесіях, а може позачергових сесіях, все ж таки врахували видатки на ці речі. Це дуже важливо. Патрулювання, створення загонів самооборони, чи уникнення певних осіб від мобілізації.
Звичайно, неабияк важлива для безпеки і правопорядку і свідомість людей, зауважив Валерій Головко.
Ну нема сьогодні ресурсу у держави повноцінно захистити нас. Тому ваша робота безпосередньо проводити ці пояснювальну роботу, залучати сьогодні фахівців, що так з Міністерства оборони, що з міліції, про ту роботу, яку потрібно сьогодні проводити. Саме головне – пробудити небайдужість на кожного нашого мешканця. А я вам скажу, наскільки вони будуть небайдужі, наскільки вони будуть довіряти владі, довіряти міліції, довіряти Службі безпеки України і військовим, така в них буде реакція. Якщо людина постійно в зверненнях до міліції чи зверненнях до військкомату получала тільки вказівки, то вона в житті не буде приходити і говорити про те, що вона наблюдає чи бачить небезпеку в тому чи іншому форматі. Тому нам потрібно одночасно з тим, що сьогодні ми проводимо цю роботу, повертати ще довіру людей.
Докладніше про заходи безпеки, які запроваджують у області, Валерій Головко розповів на прес-конференції у інформаційному агентстві «Новини Полтавщини».
Відповідні структури, а це правоохоронні органи, це Служба безпеки України, це військові комісаріати, розробляють план заходів по забезпеченню безпеки, починаючи з сіл, прикордонних територій щодо кордонів Дніпропетровської області, Харківської області і Сумської області.
Забезпечувати правопорядок відтепер міліції допомагатимуть громадські формування, загони самооборони та громадські патрулі. Їх мають створити якнайшвидше у кожному районі області.
Вони працюють виключно в форматі роботи органів внутрішніх справ і Служби безпеки України. Вони будуть їм підпорядковані напряму. І тільки на підставі цієї роботи і цієї співпраці вони будуть мати право отримувати травматичну зброю.
Це необхідний крок, адже у спецпризначенців та працівників СБУ вистачатиме роботи виявляти контрабанду із зони АТО та диверсантів, зазначив Валерій Головко.
Органами внутрішніх справ Служби безпеки України відпрацьована схема патрулювання об'єктів і патрулювання і забезпечення безпеки об'єктів надзвичайного стану. Це мається на увазі об'єкти енергогенеруючих компаній, це об'єкти водопостачання, це об'єкти водовідведення, це все, що пов'язане сьогодні з якостю життя наших людей.
Окрім цього, Валерій Головко дав доручення органам місцевого самоврядування збільшити видатки з місцевих бюджетів на цивільну оборону та забезпечення правопорядку.
Я перелічив будівельні матеріали. Це стосується ліки, які необхідні при випадку чрезвичайних ситуацій. Це продовольство, яке необхідно під час будь-яких там подій, які відбуваються. Це додаткові паливно-мастильні матеріали, І це одяг, який необхідний буде так, на випадок порятунку чи загрози, яка може бути в нас. Врахувати в бюджетах поточного року видатки, додаткові видатки на збільшення кількості камер відеоспостереження в містах скупчення громадян.
Полтавщина вже подала руку допомоги зруйнованому Маріуполю. У понеділок туди відправили кілька автомобілів із харчами та одягом. Тієї ж ночі туди поїхали вантажівки з будівельними матеріалами. Ігор Середа, Наталія Рясна, Павло Бабінчук для телетижневика.
Найпомітніші думки тижня огляд підготувала Марина Піскорняк, а далі про ринки збуту.
У неділю зранку стелу Героям Майдану біля Полтавської обласної державної адміністрації невідомі вкотре обплямували свастикою, знаком російських націоналістів. Чорним графіті кілька фашистських хрестів перекреслили герб України. Громадські активісти обурюються.
Це вже не перший випадок, тому що до Дня Соборності було зірвано прапор біля Котляревського. Можливо, це догады, але це саме, знаєте, ті проросійсько налаштовані вандали, які хочуть розшатати ситуацію в Полтаві. І взагалі, у нас Полтава дуже патріотичне місто, нам дуже боляче всім.
На Полтавщині у рамках четвертої хвилі мобілізації за повістками з'явилося до 70% військовозобов'язаних, стверджують в обласному військкоматі. Щодня там працює допризовна медкомісія.
У нас приходять такі, що вже вік у них ну, десь 50 років, там, то багато таких. І є такі, що вже в них набуті захворювання. От вони служили в своє время, а зараз набуті захворювання. Гіпертонічна хвороба, там, виразкова хвороба з серцем, там, то вони просяться, щоб хочуть служити.
З кожним роком фінансування галузі охорони здоров'я зменшується, констатують у міському управлінні охорони здоров'я. І якщо заробітна плата майже не змінюється, то енергоносії нестримно дорожчають.
Ой, на жаль, з кожним роком зростають відсотки не тільки на заробітну плату, але й на енергоносії. Якщо ми говоримо, що структура видатків минулі роки була така, що на заробітну плату витрачалося 78-80%, близько 10% на енергоносії, то вже в цьому році енергоносії займають 21%. Десь така ж цифра залишається, як і в минулому році на заробітну плату, порядка 80% в структурі, і все інше порядка 8-7% це на все інше, на медикаменти, на харчування, на інші потреби лікувального закладу.
У Бутенківській школі Кобеляцького району зимові види спорту популяризує учитель фізкультури. Микола Мигуля говорить, прищепити дітям любов до спорту можна навіть попри нестачу коштів.
При бажанні можна знайти і матеріальні можливості, можна знайти ті декілька десяток пар лиж. От. Можна зацікавити дітей з допомогою такого різновиду лиж, як біатлон. Ми це проводимо, до речі, і серед дітей це зустрічає дуже великий інтерес.
На Полтавщині один з найвищих рівнів підготовки до весняно-польових робіт відзначили агропідприємства області у міністерстві. Проте це абсолютно не вирішує фінансових проблем, нарікає Сергій Фролов.
Кредитні портфелі не зменшаться в цьому році, але питання кредитної ставки, вона досить висока, і ми вже направляли свої пропозиції міністерству, що терміново необхідно вводити компенсацію кредитних ставок.
Переможець обласного етапу конкурсу «Вчитель року», викладач Полтавської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 39 Сергій Зайцев ділиться рецептом педагогічної майстерності. Доводиться постійно вчитися, у тому числі і спілкуючись з учнями.
Справжній вчитель той, який може навчити дитину того, навіть чого сам не вміє, це перш за все. Ну і звичайно, що вік живи, вік учись.
Цього року фінансові потреби пенсійного фонду області не будуть менші за минулорічні, прогнозує Валерій Руденко. На забезпечення пенсіями потрібно понад 8,5 мільярда гривень. Причому бюджет фонду знову буде дотаційним.
Сьогодні потреба складає у нас понад 760 мільйонів у місяць. Область здатна забезпечити себе на 380, максимум на 400 мільйонів. Тобто менш ніж наполовину.
Без реальної державної підтримки промисловість не виживе, адже для більшості підприємств минулого року російський ринок закрився, а європейський поки що не чекає за дверима. Крім того, що продукція наша має бути сертифікована за євростандартами, є ще й велика конкуренція. Тож єдиний порятунок вітчизняної промисловості – це держзамовлення, вважають у регіональному відділенні Української спілки промисловців і підприємців. Про це йшлося на спільному засіданні правлінь Полтавського регіонального відділення спілки, обласної організації роботодавців та обласного об'єднання роботодавців.
Минулий рік 40% промислових підприємств області завершили зі збитками. Найбільше падіння виробництва у машинобудуванні – 44%. І райдужних перспектив промисловці не бачать.
Цель нашего заседания – забить тревогу, что к тем проблемам Украины добавляются еще и социально-экономические. А это прежде всего и наша социальная ответственность за то, чтобы люди, которые работают на наших предприятиях, ни в коем случае не ощутили пустоту в карманах, ни в коем случае не ощутили, что такое безработица.
Нині згорнуті усі програми державної підтримки промисловості. Немає навіть профільного міністерства. З березня 2014-го галуззю опікується Міністерство економічного розвитку.
Должен быть орган, который должен хотя бы отвечать за координацию действий промышленных предприятий.
У нас все понимание есть, что, где, куда, но мы знаем, что многие вопросы просто не решаются из-за отсутствия практически любой координации. Ну, а координация в таких вопросах, как проталкивание нашей продукции даже на внутреннем, и не говоря уже о мировых рынках, мы давно об этом забыли. Мы все это делаем практически самостоятельно. Мы понимаем, что другого пути нет, альтернативы нет, и движение в Евросоюз требует от нас пересмотра очень больших, объемных таких и решения проблем, связанных с сертификацией нашей продукции. Мы к этому двигаемся, мы это все делаем. Но, к сожалению, все это делаем самотужки.
Відсутність державної підтримки вітчизняної промисловості підтвердив і президент Крюківського вагонобудівного заводу Володимир Приходько. Більше того, говорить.
Украина, к сожалению, может быть отнесена к числу небольшого количества государств, где отсутствует на законодательном уровне определение, касающееся национального товаропроизводителя, локализации производства, национального продукта. Сейчас можно практически привезти из-за рубежа готовый объект, привернуть к нему табличку и считать, что это сделано в Украине. Ну, мы прекрасно понимаем, как машиностроители, что такое уровень локализации. Мы понимаем, что значит производить продукт у себя или делать вид, что он произведен в Украине. Сегодня нет ни законов, ни подзаконных актов, которые бы определяли эту политику. Поэтому спекуляции по существу, которые ведутся на этой почве, ведут к тому, что отечественный товаропроизводитель поставлен в одно из самых последних мест в ряду при приобретении такой продукции в целом. Отсюда появляются синдромы Hyundai.
Є проблеми і у взаємозв'язках із фіскальними органами, говорить Володимир Приходько.
Пресловутая система получения наперед налога на прибыль и невозврат налога на добавленную стоимость привела к тому, что по нашему предприятию государство на протяжении уже 2 лет нам должно более миллиарда 150 миллионов гривен. Из них более 300 миллионов невозмещенный налог на добавленную стоимость. Эти уже деньги потеряли свою значимость хотя бы потому, что курс доллара за это время куда ушел. Инфляция съела эту сумму как покупательную. Но даже эту сумму мы практически сегодня не видим в перспективе к возврату.
То, что сегодня переплачено, ну мы давайте уже будем реалистами, не вернем.
А вот через получение заказов сегодня государство как бы так не тратит свои деньги, вернее, тратит свои деньги, но тут же получает дополнительный как бы так резерв отвлечения средств бюджета, не отвлекает их для того, чтобы вернуть. Ну, у меня есть, по-моему, так видение свое, поэтому я проговорю.
Тож перше, з чого необхідно розпочати, це дати держзамовлення вітчизняним підприємствам, вважають промисловці.
Для того, чтобы все-таки машиностроение заработало, нужно развивать внутренний рынок. Для того, чтобы его развивать, мое предложение: не надо давать каких-то преференций предприятиям, те, которые делают комплектующие. Надо дать возможность государственные заказы или какие-то определенные льготы, чтобы это было выгодно предприятиям, ну, в образовании ценообразования, чтобы они могли выходить на другие рынки. Это тем предприятиям, которые делают конечную продукцию, такой как вагоностроительный завод, как КрАЗ, как Запорожский автомобильный завод, как Богдан. Их надо поднять, дать возможность им работать. Они вокруг себя дадут возможность работать другим предприятиям, вот предприятиям-смежникам, которые здесь многие сидят. А кроме того, когда говорят о мелком и среднем бизнесе, я все время задумаюсь, откуда он будет браться у нас в стране? Но на основе чего он будет развиваться? Просто так?
Он всегда развивался вокруг крупного предприятия.
Конечно, конечно.
Это мировая практика.
Но когда говорят, что вот эти крупные как бы не нужны, а будем ориентироваться на...
Это столпы, поверьте.
Вот. То есть будем мы работать, мы будем давать работу им. Поэтому, мне кажется, на это надо обратить внимание.
Красномовний приклад, коли не використовують українські ресурси, це траса Київ-Харків, які роблять іноземці, зауважують члени УСПП.
И они приезжают со своей техникой, там стоят Марини, Тельтоматы, Вибау. А мы, да, мы тоже присутствуем, но хотелось бы, чтобы это работали КРАЗы, работали техника завода дорожных машин.
Если у нас не хватает каких-то мозгов, пусть правят балом по строительству дорог действительно иностранцы, но используют наши возможности. Здесь в структуре себестоимости, неужели экономическая неграмотность там и высших эшелонов власти не позволяет просто понять, что в структуре себестоимости любого товара, кроме цены, которая конкурентная, к примеру, там, с европейскими, сидит еще заработная плата, социальная составляющая, налоги и другие.
В часи кризи усі країни світу підтримують своє виробництво, погоджується із промисловцями голова облдержадміністрації Валерій Головко.
И раз нет сегодня профильного прямого министерства, значит, мы должны какую-то свою координационную группу создать из представителей министерства, вас, и я готов возглавить эту координационную группу.
Который отработает и предложит модель. Потому что если мы просто будем ждать, что нам дадут, нас услышат или нам предложат, ну, у меня как бы так оптимизма в этом меньше. Предложить свое видение, я готов этим заниматься.
Нехай всі ваші сподівання здійснюються. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефірі буде 908 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!